Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру біля торгового центру «Спартак» по вулиці Замарстинівській в новобудові Грінвіль Парк від забудовника Грінвіль. Розпочну з таким чином виходять вікна на східну сторону в двір. Оцей двір закритий. Тут е, мають доступ тільки мешканці. Е, Далі внизу під цим є підземний паркінг. Таким чином, на даний час е, обстановка в квартирі виглядає наступним чином, тому що зараз ще живуть орендарі. І коли квартира буде вільна, тоді буде прибрано. За бажанням, за вашим бажанням буде доставлено все необхідне, чого немає. Значить, дивіться, в квартирі індивідуальне газове опалення, котел Арістон. Є мікрохвильовка, духової шафи зараз немає. Є варильна газова поверхня Венто. Є холодильник. Ось так. Тут двері в кухню ось так закриваються. Перепрошую. Тут є вхідні двері, шафа. Як заходимо в квартиру по ліву сторону, є ванна. В квартирі душова кабіна, пральна машинка ось така. Ми зараз знімемо кімнатку. Продовжимо, йдемо в спальню. В спальні теж вікно виходить у двір. Ось там вулиця Мазепи, вина світу.
Ось так. Диван. Диван розкладний, двомісний. Тут є шафа. І навпроти дивана телевізор. Ось таким чином. Дуже класне місце, дуже класний забудовник. Телефонуйте, квартира чекає свого щасливого орендаря. А, плюс ще є сушка для одягу. Гарного дня!